Всім привіт, друзі! З вами Давид. Сьогодні ми будемо грати у маинкрафт. Так, друзі, сьогодні ми будемо грати у маинкрафт в моєму поселенні, яке я дуже багато часу в ньому тут був. І це, а ви спросите, що це за селяни в мене зразу тут? А це мої сини. Це мої син і ще один син, яких я вирощував. Вони були дуже маленькі, але зараз вони дуже великі. Коли я їх знайшов, то вони тут були в мене вдома ось такі, на, на міліметр, друзі, ось такі, ось, ось такі, ось такі. Ой, треба це поставити на місце. Так, ну ось так от. Я їх не випускаю, бо мені дуже поки що страшно, що тут буде. О, друзі, я вам забув сказати, ні, не виходь. Ну добре, вже виходьте. Я тут зробив таку паску для який, для якихось там, ну, скелетів. На, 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 на тобі. Фу, так. Треба якось ем, вийти. Для мене ця ідея мені дуже сподобалася, бо як я е, знаю, що в моєму поселенні дуже багато мобів, і вон, і їх дуже часто буває. І мені так не подобається. Я своє поселення, гляньте, який в мене великий забор. Так, гляньте, який він великий. Я вважаю, що він дуже великий, і також я зробив флаг України. Ну, щоб всі знали, що це поселення українське. І тут я зробив дуже багато таких, ну як вам сказати, ось так от. І в мене тут дуже багато вуликів, але я не знаю, де знову всі селяни. Я не знаю абсолютно, де вони всі. О, о, гляньте, гляньте, я все зробив, щоб вони, ну, нікуди не втекли, а вони втекли. Я не знаю як, але нам все треба якось знайти всіх цих селян. Так, давайте ми попадемо в цю корову. Ось так от. Ну що, в мене дуже багато стріл. Відійди від мого коня. І ти теж, свинко, відійшла. Ой, не попав. О, підібрав. Гляньте, скільки в мене тут тварин. О, зараз вже буде ніч, а нам треба йти додому.
Е, так, е, нам треба піти додому. А де мій син? Так, йди додому, я вас чекаю. Якщо ви не прийдете додому, то я не знаю, що я з вами зроблю. Ви мене чуєте? Ей! Молодець, молодець. Так, треба замурувати. А де другий? О, заходь, молодець. Ось так от, молодці. Е. І ви гляньте, я для них виділив ось такі ліжки, а собі я ось ліжко зробив ось тут. Мені тут дуже подобається, бо в мене тут є все, що мені потрібно. Ну, гляньте. У мене тут є все. Ну, гляньте, скільки в мене тут всього багато. Це е, на зимку, коли буде в нас зима, то в мене будуть якісь припаси. Так, ось тут в мене, глянь, гляньте, скільки в мене всього. І все, і все це я робив, виживав і це добував. Але нам зараз треба по- трішечки лягти поспати. Ага, вже день, і треба е, всі не повинні речі, які мені не повинні викинути. Так, і це мені треба якось переплавити, бо я не хочу, щоб воно мені заважало. І мені не подобається, що в мене тут дуже багато землі. У мене так і є тут золоті яблука також, е, тридцять дев'ять смеральдів. Ай, мені це не потрібно. Ну, я все це... Гляньте, як мої сини працюють. Працюють, гляньте, один кузнець, один е, ортограф, який продає карти, які за емеральди. І мені цю картоплю кудись треба покласти, але я не знаю куди. О, давайте ми тут напишемо картопля. Буде цікаво. Давайте, а що? Картоплі в мене поки що дуже багато, так що давайте пишемо. Картопля. Картопля. І все, друзі, готово. І сюди ми будемо класти картоплю. Ну, поки що стільки. Так, та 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 та. Так, папір в мене багато, і я не знаю, для чого я ось це зробив. Якщо ви знаєте, то напиши в коментарях для чого. А, і зараз, друзі, я хочу вам, е, щоб ви зараз, для мене це дуже важливо, зараз поставили лайк та підписалися на канал, бо для мене це дуже важливо. І також поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну.
Це також треба зробити дуже обов'язково, бо я дуже сильно люблю Україну. Так що ставте лайк та підписуйтесь на канал і все. Це все, що вам треба зробити. Так, давайте ми покладемо чи залишимо. Так, треба взяти вугілля. Е, також давайте ми покладемо, е, бо я, я не хочу його витрачати. Та не вудочку, ось це треба взяти. Так, е, так, тут є вже вугілля, і нам все треба покласти і все. А стріли ми залишимо трішечки ось тут. От і все прекрасно. І взяли, ми, ми взяли. Е, дай мені мою броню сюди покласти. І напишіть, друзі, в коментарях, як їх, їх мені назвати, бо я, я чесно, їх не знаю назвати. Ви спросите, так і ти ж їх повинен назвати з самого дитинства. Я знаю, але я не знаю, як мені це зробити. Я реально це не знаю, як мені це можливо зробити. Так що підставте лайк та підписуйтесь на канал і напишіть, будь ласка, в коментарях. Це для мене буде дуже важливо, так що давайте. Так, і нам треба подивитися, скільки вже переплавилося. Ей, відійди, будь ласка. Так, нам треба зняти шолом, ну навіщо він, він мені? Ну, я не знаю, чи зняти нам штани. Давайте знімемо штани та й сапоги. Давайте тільки залишимо нагрудник і все. Відійди. Так. Е... Е... Так, ось так от, ось так от і ось так от все. А нам треба трішки ще почекати, поки це все переплавиться. І сьогодні я хотів щось зробити, е, ну, щось таке не, неможливе. А ви спросите, та що? Та я думав, що я хочу зробити Ендер Дракона, піти в портал та його бити, але що там робить крипл на моєму прапорі України? Його треба якось збити. Давайте ми це зробимо. Так. Крипер, відійди! Ай, ні. Повище. Ось так от. Ха, падай! О, він вмер. Так, треба підібрати. Ми будемо робити динамит, дуже багато його ми будемо робити поки що. Бо нам він пригодиться для, щоб йти в шахту та і там добувати якісь речі. Так, треба... Так, ніхто не збіжав з будинку? Ні, ніхто. Так.
Так, покладемо ось сюди. Так, друзі, я давайте, що я хочу вам показати, це я хочу зайти. Так, я, я там павука бачив чи що? Ні, ні, нікого немає. Нікого немає. Я не знаю, що, що це було, але нікого немає. Так, давайте ми зараз пропишемо команду. Е, так, е, підождіть, давайте ми це зробимо поки що. Так. Так, нам треба прописати команду, яку я вже знаю, що ви її знаєте. Треба переключити на англійську мову і треба писати gamemode, як я вам говорив. Так, креа... Е, ті... В. Так, давайте чи спрацює? Е, ні, але нам треба, щоб це зробити, як я вам говорив, увімк є чити. Увімку поки що в мене виживання треба е, на творческе і зробити для лайну, відкрити. І прописуємо команду, яку я вам вже говорив. Так. Mode creative. Та чому не працює, друзі, ви не знаєте? Що це таке? Чому не працює? Ну добре, залишимо це на друге відео, яке я буду знімати, бо я не знаю, чому не працює. Але я хотів щось зробити, але я передумав. А ви спросите, а що я, я хотів зробити? Так, ось, я хотів кудись піти, наприклад, в джунглі. Зараз я вам е, покажу, де вони знаходяться. Так, беремо подзорну трубу. Так, о, вони десь там. Глянь, гляньте, гляньте, ось це дерево, це дерево з джунглі. І ось це також. І ось це на половинку, і там також. І там от є один острів, там, де є джунглі. Ну, я придумав, бо це дуже небезпечно. Як ви знаєте, день в Майнкрафті закінчується дуже швидко, що не нельзя аж успіти, ну, якось зупинити, але я не знаю, що робити більше. Так, давайте ми будемо викидувати в нашу смітницю всі непо-, ненужні предмети, які нам вже не потрібні. Так, цей меч також, бо він вже зломаний. Так, ми це теж викидуємо. Ну і все у смітник, який у нас знаходиться ось тут.
Поки що я не хочу його викидувати, бо він не повний. А коли він вже буде повний, то туди я буду вже викидувати. Так, і все. Так, беремо все і будемо якось улучшати наші предмети. Наприклад, як мотигу, і арбалет та і лук. Нам те, їх треба улучшити. О, вже скоро і ніч буде. Та чого я спуститися не можу? О, ось так от. Так, покладемо дванадцять і можемо зачарувати на третю. О. Е, чому? А чому я не можу? А мотигу я можу. Ні, мені не вистачає лазуриту. Ех, не вистачає лазуриту, але я не знаю чому. Так, е, так, давайте ми піднімемося. Так, що він робить? Нам потрібна якась мішень. Так, е, вас я не буду цілитися. О, давайте в часи. О, та їх збило. Їх збило, друзі. Так. І, о, ось так от, о. Так же скоро, ну, ніч вже буде. Так, покладемо поки що лазурит, бо він нам не потрібен. Так, і арбалет також нам не потрібен. Зачарували, зачарували, а поки що він нам не потрібен. Ні мотига також. Ну, не знаю, що ще. О, вже переплавив. У мене залишилося одне вугілля. Як так? Так, і скільки в нас вийшло? сорок п'ять. А що ми всього можемо зробити? Ага. Щітка, ну, це щоб вимітати в мене підлогу. Так, мені ці блоки не потрібні, ні, мені це також не потрібно. Я з цього, я з цього нічого не можу зробити. Та погляньте, я нічого не можу зробити. Це якось дуже дивно, але чому? О, це я теж не можу зробити. Тільки ось ці речі, але це ще. Що це? Блискавковід від. Я думав, що це блискавка, але я, знаєте, що хочу зробити? Ось це. Ну, щітку. Вона в мене тут десь була одна палиця і одне перо. Так, палицю ми можемо зробити з дерева, але я не бачу не жодне дерево, ані ось тут. Так, їх поки що в мене ось стільки. Так, робимо палиці. Так, покладемо це дерево. Я не бачу перо, але я ж його мав. У мене було перо, друзі. Я вам говорю, у мене воно було. Ну, щось прийдеться торгуватися з селянами. А ні, вони вже спять. Ой, вже ніч так, так швидко.
Так що, друзі, давайте е, ми зараз піднімемося і щось будемо робити. Я думаю, що на чому ми вже будемо закінчувати. Давайте ми в цього селяна щочку, ні, ні ось цього селяна, е, порожна ма- мапу. Ну, давайте ми купимо порожню мапу у мого сина. О, гляньте, гляньте! Ой, пробач. Гляньте, я бачу наше поселення. І мій будинок десь дуже далеко. Я не знаю чому. Але я бачу все, і порожню мапу, і все. Мені так подобається. Так, її треба ку- кудись покласти. Так, е, по- поки що мені це не потрібно, так, мені це також не потрібно, так, смаральди мені не потрібні, стріли мені з луком не потрібні, тільки порожня мапа. Е, ну і все. І давайте на чому вже будемо закінчувати. Е, в другому відео буде більше цікавіше, так що ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я вам це напоминаю. Ну, всім пока.